Пронто, пронто, мої кохані. Знаю, що вам подобаються мої розклади, ви прохаєте їх робити, то я роблю. Дивимось, чоловік на відстані, де він і що з ним відбувається, але пам'ятайте, хто не знає, що я зараз почала цикл своїх езотеричних відео про те, які амулети я роблю, як вони можуть змінити ваше життя. Тому що дивитись таро і слухати підказки від карт – це дуже добре, але я все ж таки вас закликаю змінити своє життя, як його колись змінила я. І пам'ятайте, дивлячись розклад, ви обмінюєтесь енергією з тим, кого ви дивитесь. І коли я бачу, як масово люди дивляться тарологів в обшарпаних квартирах, вибачте, що про це кажу. Я знаю, що у нас люблять бідних, у нас люблять обездолених, тому у них і багато підписників. Але не заздріть, а зробіть крок до людей, я не кажу тільки зараз про себе, можете вибрати іншого когось, які щось мають в цьому житті. І зараз я кажу про себе також. І так, дивимось. Дякую за донатики, дякую за підписки. Ох, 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 ох. Ну що, він зараз до вас взагалі не проявляється, цей чоловік, який на відстані. Так, але він про вас дуже згадує. Причому він про вас згадує з такими приємними почуттями. Тобто, якщо і було щось погане, а мені чомусь здається, що там поганого більше було від нього, не знаю, така енергетика йде, то він про все забув. І тут він зараз, я бачу, помагу. Він тут заробляє дуже так ретельно гроші, щоб запропонувати комусь, можливо, вам, догадайтесь, <laughs> з 10 підказок, стабільне надійне життя, брак. Так. От я говорю, а карти показують. Так, він не проявлявся довгий час, тому що, зайки, ну, між вами є кохання. Ви можете зараз махати руками, топати ногами, але воно є. І був третій фактор. І йому потрібно було зробити вибір щодо цього третього фактора. Третім фактором могло бути все, що завгодно. Шкідливі звички, інші жінки, різні міста проживання, діти, батьки. Сам факт того, що я не вибираю, я кохаю, але я не вибираю, невчасно прийшло це кохання. Такі теж розклади у мене є. І тут, скажу вам так, що йому дуже важко без вас. Йому зараз здається, що без вас він тягне все на своєму горбі. Він розуміє, як раніше все ж таки Наскільки комфортно йому було з вами. Розумієте? Все те правильне дуже часто нами, людьми, бачиться здалеку. І так і ним бачиться. І так, дівчата, він до вас хоче прийти як король пентаклів, як чоловік заможній, як чоловік спроможний дати вам стабільне і надійне життя. І тут дуже класна карта випадає. Старший аркан помірність, який говорить про те, що ви довгий час вже на нього чекаєте, але по помірності все буде дуже добре. Тобто помірність – це про те, що рано чи пізно все війде у свої береги. Розумієте? І не буде у цих коливань, а буде тиха така гавань. Так що він там, той чоловік? Ну що, тут карти кажуть, що доленосна ви жінка в його житті, доленосна, і він це розуміє, що це кохання, воно таке ж доленосне, що ну, не просто так все було. Є у нього до вас почуття, але поки що зараз він, дивіться, він в енергіях короля мечів. Тобто, поки він так вирішив, я не стану людиною, яка може дати їй стабільність і надійність, тобто я до неї не проявляюсь. Тут навіть, подивіться, навіть рот закритий. Він навіть вам не говорить про свої почуття, звісно, і ні про що. Але плани у нього є. Тобто плани діяти в ваш бік у нього є. І карти кажуть, що по магу маг завжди добивається того, чого він хоче. І тут перешкод не буде. Що там ще у нього? Ну що, зайки, він тут зараз весь в ілюзіях, фантазіях, дуже багато мріє про вас, якісь картини собі малює, якісь малюнки уявляє, як ви з ним по-різному і по-всякому. Так, і він розуміє, що він не дав вам тих емоцій, на яких ви заслуговували. Тобто ви йому більше віддавали, ніж він вам. І тому зараз ви від нього обороняєтесь. І це і злить його. І прямо таке, знаєте, по-рашистськи в бешенство вводить. До речі, слава Україні. Не дивіться ви рашистських тарологів, зайки мої.
Ладно, ладно, прохладно, але підтримайте українських егрегор. Бо егрегор України – це наша з вами перемога. І, ну що, але він все ж таки, ну, думає, що у вас взаємне кохання. Все ж таки він думає, що кохання у вас є, і він впевнений, що ви любите його. Ну тут що? Тут у нього, він чим більше про вас мріє, фантазує, тим більше розбивається його серце. Ну, тому що ви ж то не поруч. По аркану мир тут ви могли кудись уїхати чи переїхати на відстань. Або, тобто тут ви далеко один від одного, або він поїхав. І це розбиває його серце. І він не знає взагалі, що відбувається з вами. Але що мені подобається, як я правильно відчула, що це він, і король Пентаклів, і король мечів, що він імператор. Тобто він до вас вже прийде по магу, як імператор. А імператор – це чоловік, який відповідає за свої слова, чоловік, який бере відповідальність за всіх членів своєї родини, чоловік, який знає, як поводити себе жінку, який готовий забезпечувати родину, який готовий нести відповідальність за дітей, у якого є гроші, у якого є статус, який веде себе не як пажик маленький, а як імператор, як чоловік високого гатунку. Скільки старших арканів, зайки. Ну що, аркан смерть. Скажу вам так, що зараз він проходить переродження. Тобто, от саме під тим, що у нього розбите серце, і повинно, оця біль повинна, скажімо так, як випалити все те погане. І той третій фактор, який безпосередньо заважав вашим відносинам. Тобто все померло, але дуже часто після аркану смерть відносини починаються заново. Дуже часто. Але все ж таки аркан смерть про те, що все закінчено. Бачите, коса. Треба цією смертю викосити все те погане, що було. І у нього взагалі він не знає, що вами відбувається. Тут ви пішли, ви на відстані, взагалі не зрозуміло.
І він стоїть все рівно ще поки що на вибору шляху, бо він ще не став королем пентаклів, зайки. Він ще не може вам дати стабільність і надійність. І він розуміє, що і ви до нього зараз, як королева мечів, розумієте? Він розуміє, що ви ось закрили своє серце. Вже так, як раніше, до вас не підійдеш. Ну, тут дуже гарні прогнози про те, що все ж таки після смерті буде перемога. Єрофант, дівчата, він помудрішав. Він дуже не помудрішав, а помудрішає по Ієрофанту. Тобто людина, ну все може бути, може він взагалі в якусь віру піде, чесно кажу, а може взагалі стане, не знаю, священником. Тобто ця карта говорить про те, що людина росте, росте ментально. І оце розбите серце, і те, що відносини були закінчені, для нього це є перемогою. Розумієте? Бо він виріс в цьому. І тут так, тут що карти говорять, що він стоїть на вибору шляху. Чому? Тому що він поки що не став стабільним і надійним, і він розуміє, що я повинен стати самодостатнім. Розумієте? Ну, він на вас дуже злиться, що ви до нього з мечем. Ну, звісно. Тобто він би, якби міг, він би тут вам би розказав. Ох, що ще, зайки? Ну що, він тут, король чаш, кохає вас. Він тут переживає великі душевні муки. Це правда. Це правда. Десятка мечів – це максимальна карта щодо переживань. Це коли тебе проткнули наскрізь. 10 мечів. І башня, у вас якось відносини рухнули в одну мить. Але, знов, мені подобається його розуміння. Це пентаклі, пентаклі, пентаклі. Він розуміє, що він повинен перед вами тепер предстати у вигляді туза пентаклів, тобто у вигляді людина, яка є подарунком долі. Тобто просто «Здравствуй, Маша» з чемоданом в одних труселях і кросівках порваних, він до вас не проявиться. Ні. Ні-ні-ні. Він тут дуже злиться, тут, мабуть, скоріш за все, ви пішли із відносин. Угу. Причому кохаючи. А якщо він, то на себе злиться. Але тут, ну, тут у багатьох, що він на вас злиться. У багатьох відсотків 80 ви пішли.
Тож він зараз через ці страждання, він в них вигартовується, він вчиться жити по-новому, він вчиться справлятися з негараздами в цьому житті. І він розуміє, що тепер його черга вкладатися в ваші відносини. Розумієте? Він зараз один. Він зараз проходить трансформацію. Тут він погано спить ночами, його мучають докори сумління. Так, він тут і сам себе наказує, бачите, тут шпаги навіть глотає, але вже близько локоть да не укус, говорила моя бабушка. По аркану повішений ситуація висить між вами, нікуди не рухається, але він не вийшов з неї, ніяк не вийшов, бо кохання до вас так полихає. Аркан Сонце так полихає. Але аркан Сонце говорить про те, що все буде дуже класно. По аркану Сонце це завжди про те, що всі мрії здійсняться, буде сонячний момент в вашому житті. Чи варто довіряти моїй феєчці цьому чоловіку? Добавляйтесь в мою групу Телеграм, тут є посилання. Карти кажуть, що так, аркан смерть, у вас все закінчено, все те погане, воно вигорить із ваших відносин, і буде енергія в продовженні відносин. Ви тут дуже вклалися в ці відносини і чекаєте. Маг і Ієрофант. Карти кажуть, всі ваші бажання можуть здійснитися. Всі. Отут вищі сили присутні, ваша енергія, вам тільки б захотіти, да. Хочете, не хочете, взаємне кохання, хоч ви з мечем стоїте, хоч і серце у вас розбите, хоч і башня була, але кохання спалахне. Так, і ви будете, кажуть, поступово будувати ці відносини. Крок за кроком, по колісниці ви підете в це. І він вас кохає. Пишіть свої коментарі, сонечки. Єдине, добавляйтесь в мою групу Телеграм і пам'ятайте, що вас багато. І щоб вам зараз я не казала, коли людина з'явиться до вас, дивіться на його вчинки. Тому що не поспішайте. Ви повинні в 100 разів впевнитися в тому, що людина справді стала такою, якою вона себе позиціонує, а потім починати щось будувати, тому що це загальний розклад. А моя любов до вас така велика, що я хочу вас всіх обійняти і сказати, все буде дуже добре, а з моїми амулетами навіть дуже прекрасно.